Например, у меня есть старшая сестра, и у старшей сестры тоже был очень хороший в свое время старт э, музыкальный. Она была такой украиноговорящей, поющей артисткой в те времена, когда никто еще этого не делал.
Русалоці маленькі, ніжно так шепочуть.
Старша сестра співачки мовчунки Наталії Корольової, перша українська поп-співачка, легендарна Руся, сьогодні записує відеозвернення. Я більше не можу мовчати. Україна має перемогти одвічного агресора Росію.
Русі. Руся – це наша прекрасна співачка. Ми з нею починали тридцять років назад. Її пісні сьогодні люблять.
Ру, ру, русалонько, до берега приплинь, ру, ру, русалонько.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після двадцять четвертого лютого у нас все помінялося.
Руся звертається до сестри Корольової, яка в свій час обрала Росію. Сьогодні, Наташо, Україна має почути і мій голос. Ображатися не варто.
А, и стала бы очень популярной. Руся у нее был псевдоним.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Э, Пела модную такую м, молодежную музыку.
Сірока самота, сірока королева.
И просто круто взлетела.
День народження.
Но дальше надо же как-то уметь еще с этим работать дальше.
Мгм. То есть недостаточно только вокальных данных.
А, недостаточно, недостаточно. И недостаточно вот взлететь.
Но нужно быть артистом, не все.
И надо быть артистом, да.
Да.
Також розповім про сімейну трагедію Ірини Поривай, чому Руся на піку популярності залишила Україну і рятувала сина.
И Ира с Костей пришли к нам на концерт. И вот в этот момент мне звонят из Киева и говорят: Наташа, Вовы больше нет.
Желтые тюльпаны, вестники разлуки.
Наташа, мне надо выйти на сцену. Мне надо еще сказать матери о том, что ее сын умер.
Руся довгих десять років боролася за життя сина, однак не сталося так, як гадалося.
Ласточка, ласточка, ты передай привет.
Этому мальчику в его восемнадцать лет.
Тепер це уже пісня «Спогад». Нагадаю, «Ласточка» була однією з улюблених пісень племінника Корольової.
Что в этом городе кто-то грустит о нем.
Нічний експрес, Експрес.
І ексклюзив на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, адже Руся повертається на сцену. Її чоловік Костянтин Осауленко написав нову пісню, і після тридцятирічної перерви Руся знову заспівала. І знову про Україну. Підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. І не забувайте підписуватись на канал. Отже, Ірина Осауленко, таке справжнє ім'я Русі, нині звертається до українців і просить, аби її звернення побачило якомога більше людей.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після двадцять четвертого лютого у нас все помінялося. Хоч я вже тридцять років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браття, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Слава, Слава! Слава З С У!
Сьогодні, після чергової російської атаки на Київ, де зруйновано деякі квартири та автомобілі, десять людей постраждало, слова Русі особливо тепло вітаються, адже Україна переможе.
Русалонько, мене ти не покинь.
Русалонька не покинула Україну. Руся, за сумісництвом і рідна старша сестра зрадниці Наташі Корольової, не підтримала російську війну проти України, хоч і давно живе в США. Артистка з перших днів почала також воювати на інформаційному фронті, поки її горе-родичка розважала свого чоловіка-стриптизера Тарзана, що закликав вбивати українців.
Привет всему здравомыслящему человечеству. А, будучи родом из семьи военного, пройдя путь а, от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру.
Виконавиця пісні «Маленькая страна» Наташа Корольова про свого чоловіка Тарзана заявляла таке. Сергій під мобілізацію потрапляє. Він, напевно, йде навіть у найпершій категорії. Єдине, що за віком не проходить, а загалом так. Якщо надійде повістка, то що? То як усі. Ну а що робити, якщо таке життя у нас? Сказала Корольова. Тільки питання, два роки пройшло, а Тарзана на фронті ми не побачили.
Есть за горами, за лесами маленькая страна.
Ось там і будете за горами і за лісами жити, доживати на болотах. Навіть мама Наташі Корольової, Людмила Поривай, не витримала і засудила висловлювання Тарзана. На концерті Ірини Білик Людмила Поривай вийшла на сцену і круто заявила.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Дякуємо Людмилі Поривай. З одного тіста ліплена Наташа Корольова та співачка Руся, дві рідні сестри. Але одна читала Кобзар Тараса Шевченка, друга його уминула. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Ми пам'ятаємо цю настанову від Тараса Григоровича. Щось упустила, мабуть, пані Людмила. Нагадаю, що Руся та Наташа Корольова народилися у родині хормейстра Народної академічної хорової капели «Світоч» Київського міського будинку вчителя Володимира Поривая та диригентки цієї ж капели, заслуженої артистки України Людмили Поривай.
Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече.
Соловей для Наташі Корольової давно вже не щебече, він скоріше здох, адже не знає, як можна не реагувати і не виїхати з країни-агресорки під час того, коли твій е, нарід просто розстрілюють. Йдемо до Русі. В середині дев'яностих королева дискотек України, співачка Руся, залишила нашу країну і переїхала за кордон, адже присвятила себе саме з дітьми пов'язала найтрагічніша історія в житті зірки. Багато фанатів співачки не здогадувалися, що вона на піку кар'єри кинула життя в Україні і приїхала в Канаду, щоб її первісток Володимир міг отримати шанс на нове життя. В дитини діагностували Д Ц П – дитячий церебральний параліч. Протягом одинадцяти років Ірина разом з чоловіком, композитором Костянтином Осауленком, боролися за життя сина, але в дев'яносто дев'ятому році його не стало. Першою про це дізналася Наташа Корольова, яка саме давала концерт. Їй довелося заспівати і розповісти батькам про смерть дитини.
І в нашому варіанті таке було, що вона не можна було допомогти.
Але ви намагалися і, і, і рятували його.
Так. І він помер в десять років.
И раз гости пришли к нам на концерт. И вот в этот момент мне звонят из Киева и говорят: Наташа, Вова больше нет.
Руся зробила довгу перерву в творчості, щоб пережити горе. У дві тисячі третьому вона народила другого сина Матвія.
Старший син мене також проблеми має, аутизм, знаєте, я не знаю, за що мені таке, і з першим таке було. Куди ти, коли треба на терапію возити, треба лікувати.
Втім, хлопчик росте щасливою дитиною, оточеною турботою рідних. До слова, у дві тисячі шостому сестра Наташі Корольової народила дівчинку, яку назвала Софією. Зараз вони проживають у Флориді, Сполучених Штатах Америки. Ірина також викладає музику для дітей. Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення життя Русі змінилося. Вона активно публікувала у соцмережі картинки і допомагала Україні. Після повномасштабного вторгнення Руся записала зворушливу колискову українською мовою. Цю композицію написав її чоловік Костянтин Осауленко, зазначає видання обоз крапка ю а. В якості кліпу артистка використала відрізки з роликів, на яких видно діток, що постраждали від російського нападу. З відео можна ознайомитись на сторінці зірки в дев'яностих в YouTube. Композиція для співачки стала першою за довгий час роботою Русі. В ній використані кадри з розбомбленим театром в Маріуполі, евакуації малюків з гарячих точок та життя дітей в бомбосховищах.
Ти у моєму серці на все моє життя.
Руся активно відповідає на коментарі. Руся, рада за вас, колись була вашою фанаткою. Роки минають, та ми залишаємося людьми з Україною в серці. Дякую, відповіла співачка. Русю, дякую, яка неймовірна пісня. Боже, нехай українські діти засинають спокійно вночі під прекрасні пісні Русі.
І місяць, наче човник, пливе у вишині.
Далі у Русі запитують, чи виступатиме вона знову з іншими артистами, чи вийде на сцену. Англійською мовою запитують. Вона відповідає «Yes, after the victory». Так, після перемоги. Тому можемо очікувати на повернення легендарної Русі. Було б цікаво послухати її нові пісні, нове виконання. Дуже дякую за це послання українським діткам. Сил нашому Маріуполю, його мешканцям і захисникам. Україна переможе. Дякую, відповіла Руся.
Ти у душі зі мною, мій ангел назавжди.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після двадцять четвертого лютого у нас все помінялося. Хоч я вже тридцять років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браття, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Слава, слава! Слава З С У!
Дякую за перегляд. Не забудьте поширити це відео, залишити вподобайку та будь-який коментар, адже таких співачок на українській сцені не вистачає. Слава Україні! Слава З С У!